Привіт всім добрим людям. сьоме серпня двадцять четвертого року. Значить, хотів вам показати, обзавелся девайсом для свого господарства. Закінчив прес-форму і тепер на свої десятирамкові вулі в мене є годівничка. Годівничка із пенополіуретану. Ось така от на два, на два відділення. На два відділення. Приблизно на чотири літри, може бути трохи менше. Десь літр дев'ятсот кожне відділення. По рекомендації своїх глядачів свого каналу зробив все-таки на два, для того, щоб ранньою весною була можливість в, один, в одну секцію цукровий сироп, у іншу секцію теплу водичку, якщо на дворі погода не буде дозволяти бджілкам вилітати за водою, коли багато розплоду. Значить, зробив її універсальною, щоб вона ставала на всі види моїх е, вуликів. Як ви знаєте, в мене десятирамкова система, е, ну також я використовую і дерев'яні вулики, от, і з пенополістирола, і використовую вулики П П У, і використовую магазини П П У по два штуки, як е, корпус трьохсотий. Ну, зробив так, щоб вона ставала на всі, на всі конструкції. Отак для бджілок заход. Фальц десяточка. Бджілкам буде дуже зручно. Також стає і на дерев'яний вулик. Отак. І також стане і на П П У. А ну зараз попробую. Зараз стане і на П П У. Ну, розмір в неї однаковий. чотириста п'ятдесят на п'ятсот двадцять. Ну, все чотенько встает. Чотенько. Прес-форму треба там трохи підкори... підкоригувати, бо важко розбирається. У мене не було змазки White Spirit з воском, був, був тільки Пур триста. А Пур триста на фанерній формі, особливо перші декілька разів, ну, він пристає, воно, коротше говоря. Не вистачає іменно воскової змазки, ну, воскового змащу, змащення. Так що отакий от девайс. Все, я обладнав своє господарство годівничками.
І тепер загодівля буде просто як пісня. Но в моїх умовах не тільки загодівля. В моїх умовах ще навесні підгодівля для нормального розвитку, для старту, так як все ж таки займаюсь виводом маток ранніми прививками, і коли холодно, коли немає приносу, а розплоду багато. Виховательки, до речі, на виховательки також буде дуже, мені кажеться, класно зверху ставити і підгодовувати. І ще в моєму господарстві в червні, в червні місяць, коли немає ніякого взятка. І просто необхідно потроху підгодовувати для того, щоб наростити бджолину сім'ю, до, підготувати її до головного взятка, до соняшника. Отакі от справи. Тепер є в мене форма П П У десятирамкового трьохсотого корпусу, форма годівнички. Наступна форма для себе буду робити форму дна. Так як для подальшого розвитку вже немає, немає тари, треба буде, ну, якщо на наступний сезон вирішу роби, робити там сто відводків, то необхідно для них буде прес-форма для дна та для, для, для даха. Значить, по, хотів вам ще пару слів сказати по обробці від кліща. Значить, кліща нема. Нема. От п'ять сімей. Значить, всі сім'ї були оброблені китайськими полосками Манхао першого серпня. От. Осипі кліща не було. От у мене є планшети. Два-три кліща. Два-три. Не було тої маси, як у минулому році. Мене це, звісно, визвало таку підозру, що може полоски не працюють. Я повторно взяв, обробив спреєм на основі амітразу. От бачите, лістики. Огризки лістиків. Також впало два-три кліща, небагато. От. Небагато для контролю. І серед, в середині серпня, через, ну, через п'ятнадцять днів п'ятнадцятого серпня буду обробляти ще вот приобрел Полоски Флуконтакт. Это на основі, по-моєму, вони на основі флуметрина, да. Це буде друга моя обробка. Друга. І розкажу мої здогадки, чого немає кліща. Значить, в цьому році була змінена тактика оброблення. Змінена, ну, зовсім і по-інакшому я відносився до кожної сім'ї. Значить, в березні місяці, коли вже матки починали яйцекладку, але ще не було печатного розплоду, була проведена обробка китайськими полосками Манхао, Манхао Про. Осип була ну просто дебеляча така, тридцять, сорок, п'ятдесят кліщів. Уявіть собі, перезимувавша сім'я, і з неї в березні місяці зсипається п'ятдесят кліщів. Весь цей клещ він зимував. Вот. Ну, звісно, це було таке для мене перший раз, от я в березні ставив ці полоски, ну, в цьому році. Далі, практично кожна бджолородина, в ній був створений безрозплодний період. Робились відводки на стару матку, використовувався ізолятор, ізолятор е, Міленіна, встроєний в, ну, вбудований в сотову рамочку, ізолював я маток. Практично кожна сім'я дві або і чотири тижня була без матки. Після цього, і також всі відводки робились на, на маточник. Після цього, коли у сім'ях не було розплоду, я купляв щавелеву кислоту в магазині «Долина меду» і проливав кожну сім'ю по безрозплодному періоду. Значить, оцю пачечку брав тут двадцять грам на літр води. На літр води і пару, пару столових ложок е- цукра. Вот, добавляв, ну, додавав цей розчин і проливав прямо по вуличкам. Рано утром, поки, поки ще не було. Ну, це було в травні. І проливка була, значить, два рази через десять днів. Один раз і через десять днів ще раз. Може бути, завдяки і все, і більше я нічого не робив. І от зараз, першого серпня, поставив полоски Манхао, осипі кліща немає. Ну, немає, де й немає. І, знаєте, навіть коли піднімаєш там рамку з бджолою, видно, що по бджолі видно, що, ну, от тут теж Огризки від аркуша. Вот. Ну, нема тут кліща. Де-ніде там пару штук попадаються. Даже по бджолі видно, що не бачу я безкрилих бджіл, як то було у минулому році. І не бачу я безкрилого трутня, як то було у минулому році, коли в серпні сипалось по, по сто, по сто п'ятдесят штук. Зараз як-то не знаю я. Я думаю, що це все-таки, все ж таки спрацювала весняна обробка. І, мабуть, цієї обробки я буду тепер, відтепер давати, давати перевагу. І безрозплодний період, як я раніше і казав, кожна сім'я пройшла безрозплодний період. Без маток сиділи і по чотири тижні, по місяцю. Гудели тут, в гул такой стояв, по, по ряду йдеш і через вулик гудять, ну, без матки. Я думаю, що це правильно було зроблено, і зараз отакий от результат. Нема кліща. Просто нема. Ну все, от хотів з вами поділитись такою інформацією. Там, де є годівничка, до речі, от на восьмерках, ну це вона, цієї плівочки не, не потрібна. Вона стоїть постійно. Даже, мені кажеться, я її, наверное, взимку залишу, тому що якщо буде зайва волога, вона через сіточку буде сюди заходити. Залишу ну, з годівнички зимувати. Навесні підгодівля, в червні підгодівля, в серпні закорм. Нужна штука. На восьмерках в мене були, тепер будуть і на десятках. Все. Всім добра, всім мирного неба, всім пока.